Головні події міста та регіону на часі. В студії Яна Потоцька. Вітаю. Ворог вдарив по Києву. Найбільших руйнувань зазнали Дарницький, Оболонський, Шевченківський та Голосіївський райони. Одна жінка загинула, шестеро людей постраждали. Серед них поліцейський. Усі госпіталізовані з осколковими пораненнями, стан задовільний. Також в результаті обстрілів пошкоджені житлові будинки, церква, бізнес-центри та офісні приміщення. Окрім цього, загорілися кілька автомобілів та автостоянок.
Пошкодження зазнали сім районів столиці. Є часткові руйнування та займання в багатоповерхівках і приватних будинках. Палали автівки і складські приміщення.
Також обстріляли Одесу, влучили в житловий будинок, двоє людей загинули, дев'ятеро поранені. Мішенню став навіть пологовий будинок. На щастя, без постраждалих. Пошкоджені також житлові будинки, станція екстреної медичної допомоги, приватна медична клініка, спорткомплекс, зоопарк, залізничний вокзал. Під ворожими ударами Чернігівщина, двоє жителів Прилук зазнали поранень. Вибухами пошкоджені будинки, господарчі будівлі та автомобілі у Прилуцькому і Ніжинському районах.
Тільки за останню добу росіяни обстріляли п'ятнадцять населених пунктів у семи громадах області.
Ворог обстріляв і Дніпропетровщину. Під вогнем опинилися Нікополь, Марганецька, Покровська і Мирівська громади. Постраждали двоє чоловіків, обидва в лікарні в стані середньої тяжкості. Пошкоджені інфраструктура, багатоповерхівка, С Т О, гараж і лінія електропередач.
На Синельниківщині від ударів безпілотниками потерпали Межівська і Слов'янська громади. Виникло займання, його вогнеборці ліквідували. Практично зруйнований будинок культури, понівечена приватна оселя.
На Донеччині троє загиблих і вісім поранених. Ворог вдарив кабом по Мирнограду. Також місто обстріляли з артилерії. Одна людина загинула та одна зазнала поранень. Ще у Покровську росіяни вбили цивільного, вдаривши по приватному будинку. Також одна людина отримала поранення через влучання дрона в цивільне авто на трасі.
У Лимані пошкоджено інфраструктуру. У Яровій один загиблий і двоє поранених. Зруйновано два будинки і пошкоджено авто. У Краматорську поранено дві людини. У Старорайському пошкоджено чотири приватні будинки, крамницю і авто.
За уточненою інформацією від обласної військової адміністрації, дев'ятого червня по Комунарському району окупанти вдарили ракетою. Одна поранена жінка досі перебуває в лікарні, її стан стабільно важкий, друга лікується вдома. Ввечері росіяни атакували прифронтове селище області еф пі ві-дронами, сталася пожежа. Загалом впродовж доби війська ер еф завдали понад півтисячі ударів по області з різних видів озброєння.
Надійшло десять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури.
На Гуляйпільському напрямку загарбники три рази штурмували позиції поблизу Малинівки. Під Оріховом наші бійці відбили шість ворожих атак. Тим часом під час аеророзвідки на південному напрямку виявили окупантів, які розвантажували боєприпаси на склад поруч із власним укриттям. Залучили авіацію із винищувача Міг двадцять дев'ять вдарили керованою авіабомбою. Запас боєкомплекту та особовий склад противника знищено. вісімсот мавіків для фронту, тисячі ударів по ворогу. Для бригад на Запорізькому напрямку громади області підготували квадрокоптери «Мавік три» майже на п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Їхнє основне призначення – розвідка та скидання гарячих подарунків для ворога. Мавіки дистанційно виконують завдання в небезпечних місцях, прості в керуванні та маневренні. Також їх нескладно доопрацювати під потреби підрозділів. Наразі ці залізні пташки – топ-потреба військових. Нова професія за державний кошт, сто п'ятдесят п'ять спеціальностей на вибір і можливість навчатися в будь-якому освітньому закладі України. В центрі зайнятості кажуть, нині розпочинається вступна кампанія, тому саме зараз вдалий час, аби скористатися ваучером на навчання. Сума тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Від початку цього року ваучери на навчання вже отримали п'ятсот вісімдесят шість людей. Як скористатися програмою, розкажемо далі.
Здобути новий фах чи підвищити кваліфікацію за допомогою ваучера на навчання. Такою послугою скористалась пані Світлана. У дві тисячі двадцять третьому році вона виїхала з окупованого Бердянського району до Запоріжжя. Працювала бухгалтером у сільраді, а самотужки знайти роботу у місті не змогла, тому звернулась до центру зайнятості.
У мене не було документів, осталось там на окупованій території. Я звернулася до центру зайнятості, вони мені надали ваучер безоплатний, і я проходила навчання в інституті.
двадцять п'ятого квітня закінчилось навчання. Мені в центрі зайнятості надали направлення.
У центрі зайнятості розповідають, з початком широкомасштабної війни змінився і ринок праці. Чимало вимушених переселенців не можуть знайти роботу за попереднім фахом, тож обирають перенавчання. Скористатись ваучером просто треба звернутись до центру зайнятості, там проконсультують. Подати заявку можна й онлайн. Сума ваучера тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Вимогами для отримання ваучера є вік сорок п'ять плюс, страховий стаж не менше п'ятнадцяти років, або без застосування цих умов, це можуть бути люди звільнені з лав Зе Се У за виключенням строкової служби, або інших правоохоронних органів, ті, хто постраждав від війни, а також внутрішньо переміщені особи.
Ваучер дозволяє здобути другу і навіть третю освіту, як, наприклад, це зробила переселенка з Мелітопольського району Ірина Савченко. За першою освітою вона вчителька молодших класів для дітей з вадами мовлення, також логопед-дефектолог. Виїхавши з окупації, отримала другу спеціальність – менеджмент та управління закладами освіти. А за допомогою ваучера вирішила здобути третю вищу освіту за фахом психолог.
Це більш не змінити, а доповнити ту освіту, яку я отримала попередні, тому що я працюю з колективом, з дітьми, з батьками. Тут я знайшла себе з дітками, працюю з особливими освітніми потребами. Тому вирішила, що треба поглиблювати свої знання і додатково отримати професію психолог.
Ви не зможете отримати ваучер на навчання, якщо закінчили лише школу. Треба мати хоча б професійно-технічну освіту. А ось заклад для навчання можна вибрати будь-який.
Кожна людина, окрім того, що може вибрати професію, спеціальність з того переліка, який затверджений постановою, це сто п'ятдесят п'ять професій і спеціальностей, і може вибрати будь-який навчальний заклад, який має ліцензію на навчання за тою професією, яку людина обрала. По всій Україні може бути не тільки виш, а й заклади професійної освіти, коледжі.
Розпочалась вступна кампанія, тож у центрі зайнятості нагадують, зараз слушний момент скористатись ваучером на навчання. Головне пам'ятати, діє він сто двадцять днів. За цей час треба укласти договір з закладом освіти. А якщо суми ваучера не вистачить на весь період навчання, нестачу можна доплатити власним коштом. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.